Hello, my dear fifth graders. Сьогодні у нас урок Consolidation, консолідації, повторення нашого навчального матеріалу. <clears throat> І так, vocabulary, grammar, now I can, page 75. Уже ми з вами на 75-й сторінці. Complete the phrases. Перше завдання. Доповніть вирази with enter, війти кудись, або вступити, visit, відвідувати, walk, ходити пішки, прогулюватися, do – робити, make – створювати щось, help – допомагати, decorate – декорувати, прикрашати, enjoy – насолоджуватися, see – бачити, watch – дивитися. You may use some words more than once. Можете використовувати деякі слова більше, ніж один раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 10 слів у нас тут є, так? Ну, окей. Далі. Що можна допомогти? Help? Ну, знову ж таки, help my mother. Угу. Тут в будь-якому випадку не вистачає ще слова my, так? Із найрозповсюдженішого. Decorate a house. Decorate a house. Make a New Year resolutions. Make New Year resolutions. Visit summer cinemas. Відвідувати літні кінотеатри. Watch fireworks. Спостерігати за фейерверками. Далі. Walk with friends. Прогулюватися з друзями. Ну, visit a concert, знову ж таки, відвідувати концерт. Ось уже і повторення у нас іде. Help mother, допомагати матусі. Ну, тут краще писати someone's mom, так? Help my mother, for example. Окей. Далі. See a film або watch a film можна і дивитися і так, і так. See or watch. Ну, насолоджуватися уроками. Enjoy lessons. Ну, я написала так. Угу. Great. Well done. Task 2. Complete the sentences with take, decorate, celebrate, bring, adopt, thank, enjoy. Доповнити треба речення цими словами. Ukrainian flag will the streets of cities, towns and villages. Will decorate. Українські прапори декорують, будуть прикрашати. Yes, they will. Українські прапори будуть прикрашати вулиці міст, містечок та селищ. People can live concerts with famous musicians. Can enjoy – насолоджуватися.
Живими концертами. At the festival we could take photos. Фотографувати. At a beautiful selfie spot. На фестивалі ми могли фотографуватися, робити, ну, фотографії, так, на красивому селфі місці. Місце для селфі. We had a big party to celebrate the birthday. Ми провели велику вечірку, аби відсвяткувати день народження. I want to you for your help. I want to thank you for your help. Я хочу подякувати тобі за твою допомогу. These children will luck with them. Will bring luck with them. Принесуть удачу з собою. Удачу з собою. Ці діти принесуть удачу з собою. We are going to adopt an animal next month. Ми збираємося взяти тваринку наступного місяця. Окей, отже, ці слова стали також на свої місця. Task 3. Choose the correct word. Обрати треба правильне слово з двох. The next year they had a big party and so had a lot of food. A big party. Harvest – це врожай. Stop. The next year they had. Stop. The next year they had. А як же ж воно це може? Наступного року вони мали. <laughs> Ну, або the next year they will have, або last year, так? Тут правильно last year. Минулому році. Так, тоді стоп. Ось так, harvest, врожай. Минулого року у них був великий врожай, і тому було багато їжі. Все правильно? Все правильно. Тоді так правильно. Тут просто помилочка у самій трактовці. Last year, минулому році, тому що the next year – це ж наступний рік. Наступний рік – це майбутнє. Не може ж бути в майбутньому минуле. Ну, може бути, але не в цьому випадку. Отже, last year they had a big harvest and so had a lot of food. He gave me nice for the holiday. Він подарував мені гарні подарунки на свято. She asked for a teddy bear. Вона просила купити їй ведмежатко. She decorated the house with colored balloons. Вона прикрасила будинок з кольоровими кулями. Decorated with. Правильний так вираз. Декорувати, прикрашати чимось. To decorate with. Окей, great. А тепер граматика. Put the words in brackets in the correct form of past simple. Минулий час згадуємо, діти. Взагалі тут у нас буде Одне речення заперечне, тільки там, де didn't. Всі останні стверджувальні, неправильні дієслова. Згадуємо. We had a great holiday yesterday. Have в минулому часі had. I was at home on Sunday. Be змінюється в минулому часі на was і were. Для I was. You wrote a letter to Santa Claus. Ти написав листа Санта Клаусу. I didn't walk with my friends. I didn't walk with my friends in the park yesterday. Didn't walk. My parents подарували мені. Gave me many presents on Christmas. Give – теперішній час, ну, на початкова форма, скажімо так, gave минулий. You. Ага, а тут має бути питання. Стоп. Did you write a letter? Вибачте. Did you і слово wrote прибираємо. Write залишаємо, початкову форму. Did you write a letter to Santa Claus? Нам треба зробити ж питання. Так само, як в останньому. Did you go to our friends on the 1st of January? Did you go to our friends on January 1st? Дивіться, якщо у нас питання є, то у нас питання є did, так, допоміжним дієсловом, то тоді слово, яке у нас стоїть в дужках, ми його не змінюємо, ми його залишаємо в початковій формі. Окей? So, did you write a letter to Santa Claus? Заперечення так само, якщо є did, тоді слово за змістом пишеться у початковій формі. I didn't walk with my friends in the park yesterday. І останнє так само у нас питальна конструкція. З did починаємо. Did you go to our friends on January 1st? Choose the correct form. А зараз нам треба обрати правильну форму. Бо майбутній час will з дієсловом початковій формі чи be going to. Пам'ятаємо, що be going to – це у нас плани, наміри. Will – це у нас те, що ми обіцяємо, наша власна думка або спонтанно прийняте рішення. I think – це наша думка, тому will. I think we will make a snowman. Я гадаю, що ми зліпимо сніговика. What are your plans for today? Які сьогодні у тебе плани? Отже, якщо запитуємо про плани, то це ж сплановане все, так? We are going to put. Ми збираємося покласти подарунки до панчох, да, до чобітків. We don't have any candies at home. У нас немає взагалі солодощів. Oh, I'll buy them. Це у нас спонтанно прийняте рішення. Ну, тоді я піду і куплю їх в супермаркет, так? Мені сказали, тому що я раніше цю інформацію не знав. Я стрибнув з дивану і пішов. Гайнув так до супермаркету. I promise I will do. Я обіцяю, що я зроблю з роботу добре. Так, I promise I will do my homework well. Якщо це починається речення з I promise, I think, I believe, то це буде will обов'язково. Ну і спонтанно прийняте рішення. Немає чогось, окей, піду куплю.
Окей. Now you can. Що зараз ви вже вмієте? You can talk about your favorite holidays. Ви можете вже розповідати про свої улюблені свята. You can talk about national holidays. Ви можете розповідати про національні свята. You can talk about birthday celebrations. Ви можете розповідати про святкування днів народження. You can understand text about holidays and traditions. Ви можете розуміти тексти про свята і традиції. You can listen to and understand information about holidays and traditions. Ви можете слухати і розуміти інформацію про свята і традиції. You can write about your favorite holidays. Ви можете вже написати про свої улюблені свята. And finally, you can write postcards. New Year resolutions. Ви можете вже написати листівки, ну і, звичайно, обіцянки щось зробити в новому році. Так? Your plans for new year. That's all for today. На цьому це все. Такий у нас був сьогодні урок повторення. На наступному уроці нас чекає повторення першого-четвертого юнітів. Revision Units 1 to 4. Окей. That's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. Зустрінемося з вами на цьому уроці.